Добрий день! Сьогодні ми виконуємо підсумкову діагностувальну роботу за четвертий клас. Для успішної роботи вам знадобляться математичні вміння та навички, гарний та спокійний настрій, зошит, ручка, простий олівець та лінійка. Знайди значення виразу. Обчисли, запиши окремими діями. Перший доданок виражений добутками чисел сто вісімдесят чотири і сорок дев'ять. Другий доданок від числа тринадцять тисяч двадцять вісім відняти частку чисел двадцять шість тисяч двісті шістдесят п'ять і вісімдесят п'ять. Виконай дії з іменованими числами. шість тонн відняти шістдесят вісім центнерів, чотири години тридцять сім хвилин додати дві години сорок п'ять хвилин. Розв'яжи рівняння. Пригадай, як знайти невідомий дільник. Ділене виражене сумою чисел одна тисяча сто і п'ятсот вісім. Дільник невідомий, частка двадцять чотири. Знайдіть значення виразу. Добуток чисел три тисячі сорок чотири і вісім зменшити на А, якщо А тисяча дев'яносто п'ять. Ознайомимось з задачею. З першої ділянки зібрали дві тони триста тридцять кілограм винограду, а з другої одну тонну шістсот сімдесят кілограм. Скільки літрів соку отримують із цього винограду, якщо з кожних ста кілограм винограду виготовляють сімдесят п'ять літрів соку? Наступне завдання. Побудуй прямокутник, ширина якого три сантиметри, а площа двадцять чотири квадратних сантиметри. Знайди його периметр.
Спробуй виконати додаткове завдання. У мотку було сто шістдесят метрів дроту. Витратили п'ять восьмих дроту. Скільки метрів дроту залишилося? Бажаю вам успіху! Виконану роботу відправте, будь ласка, вчителю. Дякую вам!